Українська кухня надзвичайно багата. Вона визнана однією з кращих на планеті. Українці здавна вміли готувати смачну і незвичайну страву з дешевих і звичайних продуктів – буряка, картоплі, моркви, цибулі, свинини, сала, яєць, борошна. Одна із традиційних страв української кухні – це борщ. Борщ різний не лише в регіонах, але й в кожній родині він свій – наваристий, м'ясний, приправлений салом, або ж пісний з квасолею і грибами. Такий варять під час посту. Крім традиційних буряка, картоплі, моркви, цибулі, капусти та томатів, чого тільки не додають у борщ для пікантності. У деяких рецептах є навіть сухофрукти, чорнослив. До борщу часто подають пампушки з часником. Сало в Україні є теж частиною національної кухні. Його вживають в самостійну їжу, в сирому, запеченому вигляді, їдять солоним, копченим, на ньому не тільки готують, але ним шпигують інше м'ясо, де сало відсутнє. Сало використовують для засмажування рідких страв, борщів, капусняків, юшок. Його навіть використовують у солодкій випічці. Сало добре виводить токсини з організму, і всім, кому за 40, слід їсти сало, адже це жовчогінний засіб. Але достатньо вживати 50 грам в день. Більше – то вже загроза для талії. Холодець – м'ясна холодна страва, яку готували ще за часів Київської Русі. На заході України більш поширена назва драглі. І найчастіше її приготування випадало перед великодними та різдвяними святами. Саме в той період люди масово забивали худобу та свійську птицю і варили з м'яса і кісток холодець. Готується холодець довго і виходить його небагато. Холодець цілком можна побачити на кожному святковому столі. Незважаючи на простоту рецептури, кожна господиня додає до нього свою особливу родзинку, через що в українських родинах можна куштувати холодець з різними смаками.
Дуже поширена улюблена страва українців – вареники. На рівні з борщем це найтиповіша страва української національної кухні. Оспівані у піснях, вони займають панівне місце у значних обрядах. Невеликі, заокруглені у формі півмісяця вироби з пшеничного в основному, житнього або ячмінного бездріжджового тіста, в яке загортається найрізноманітніша начинка – варена картопля, відварені гриби, квашена капуста, сир, квасоля, ягоди. І розміри в різних регіонах різні. Одні готують маленькі, а є господині, які за традицією здивують вареником у долоню завбільшки. Одна із страв справжньої української кухні – голубці. Голубці являють собою капустяне листя, запарене або квашене з різними начинками. Ніжну начинку з рису, пшона чи гречки та м'яса заправляють спеціями та просмаженою цибулею з морквою. Готові голубці поливають підливою або сметаною, яка доповнює неймовірний смак цієї страви. Деруни – традиційні українські картопляні оладки. Головним інгредієнтом є терта картопля, до якої додають цибулю, часник, трішки борошна, яйце та сіль. Усе це перемішують і смажать на олії. Традиційно колись деруни вважалися недільною стравою і готували їх на сніданок і вечерю. Зараз популярні деруни з грибами, м'ясом, сиром. Сирники – швидка страва, основним інгредієнтом якої виступає сир. До складу сирників входять борошно, яйця, цукор. Приготування їх не займає багато часу, а з'їдаються вони ще швидше. Сирники можуть бути класичними, приготовленими з самого сиру, а можуть містити різні добавки – родзинки, горіхи, тертий гарбуз чи моркву. Їх смажать на сковороді, готують на пару або запікають в духовці, подають зі сметаною, медом чи варенням. І чим тільки не придумають, щоб гарно виглядали і всім смакували.
Традиційна українська страва капусняк. Її готують з капусти, моркви, цибулі, картоплі, грибів, спецій, яловичини чи свинини. Особливістю цієї страви є кислуватий смак, що отримується завдяки основному інгредієнту – квашеній капусті. На Галичині такий капусняк заправляють засмаженим борошном. Він стає густішим і ароматнішим.